Вітаю, друзі! Рівно 5 років тому Володимир Зеленський склав присягу і став президентом України. Він переміг Петра Порошенка, але справді народ голосував навіть не за Зеленського. Народ голосував за Голобородька, гарного народного президента, який буде робити все як треба, переможе всіх і принесе щастя. Сам Зеленський саме в цій концепції проводив вибори. Кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, кінець епохи олігархів, прийде весна, саджати будемо. Ну, про епоху кінця брехні найкраще говорить те, що не брехати ні Зеленський, ні його оточення так і не навчилися. Ну що ж, про це і поговоримо. Зеленський взагалі став президентом через довіру людей до того, що казка може стати реальністю. Він повинен був переробити все в країні на краще, позбутися старі обличчя, привести нові обличчя, покарати винних, нагородити невинних, слухати розумних, не слухати дурних. Але сталося все навпаки. Ну, давайте почнемо з того, що Зеленський – це вирок країни. Почнемо з того, що, якщо хтось забув, як він боровся з ковідом. Саме коли весь світ готувався до ковіду, і коли всі знали, що будуть проблеми, а Зеленський тоді казав такі речі, що ми боремось разом з COVID-19, і я бачу, що ми як мінімум майстри спорту по боротьбі з COVID-19. А він розповідав, що вони одні з найкращих, він і його оточення, з найкращих у світі по статистиці. Але через те, що він зробив, і через те, як Україна зайшла в карантин, то це сталося без кисневих балонів, без апаратів ШВЛ, без томографів, без всього, навіть без дезінфекторів і масок. Україна зайшла в ковід непідготовлена. Ну, тому що з'ясувалося, що боротьба з ковідом – це не шоу, до яких звик Зеленський, і перезняти не вийде. До речі, це не перша і не остання історія буде, з якою Зеленський покаже, що він некомпетентний і не вміє нічого робити в цьому напрямку. В якому? В напрямку вирішування проблем в кризисних ситуаціях. В ці моменти він розгубився, в той момент він розгубився, і виклики, які тоді були перед Україною, він фактично програв. Переважна більшість людей не отримувала допомоги, яку вони потребували. Наприклад, Ізраїль в цей момент отримав максимум ШВЛ, максимум масок і всього іншого, тому що перед всіми інституціями було поставлено завдання, яке вони виконували. А Зеленський навіть не знав, що це треба робити, і не вірив в ковід. До речі, як і не вірив у війну. До чого це призвело і в першому, і другому випадку, ми всі бачимо. До речі, Саме тоді Зеленський вперше перевів країну на ручне управління і показав, що це не працююча ситуація. А чому? Ну, тому що інституції при ньому перестали працювати, а досвіду і розуміння в нього і його оточення не вистачило. Про його оточення можна говорити окремо. Знаєте, мені здавалося, що Зеленський повинен розуміти, людина, в якій нема знань, розумінь, візії, компетенції і досвіду, повинна кликати тих, в кого не є. Ну, наприклад, Горбуліна, наприклад, Пасховера, наприклад, велика кількість людей, які в Україні мали досвід і проукраїнську позицію. Але Зеленський вважав, що він краще, ніж всі інші, може щось зробити, бо він знімався в фільмі «Слуга народу» і бачив в деяких фільмах, як людина з народу ставала президентом, і все в неї вдавалося. Так думав Зеленський. Колись журналіст «Української правди», з яким я спілкувався, який прийшов в офіс президента, то ще адміністрація президента десь через місяць після обрання, сказав: вони космонавти, вони не знають, що робити, вони не розуміють, як працює держава, і вони навіть не уявляють, як треба робити. Так все правда. Але замість того, щоб вчитися і оточити себе порядними, розумними і компетентними, Зеленський пішов звичним для себе шляхом, оточив себе своїми лояльними. І тоді ми бачимо, що реформу правоохоронних органів займається та людина, яка є смотрячим за правоохоронних органів, це Татаров. Ми розуміємо, що економікою в Офісі президента займається та людина, яка непогано допомагає своєму брату заробляти на тому, що він знаходиться в Офісі президента, Ростислав Шурма. Ми бачимо все. Але чи виграє з цього країна? Ні, не виграє. Знаєте, найстрашніша помилка, яку скоїв Зеленський, це проігнорував попередження наших партнерів і відповідальність за всі наслідки виключно на ньому. Він і досі боїться визнати, що саме він відповідає за те, що сталося, а провина на ньому. Ще за декілька місяців до початку повномасштабного вторгнення голова ГУРМО Кирило Буданов попереджав, росіяни готові, але Зеленський не вірив. Не вірив йому, не вірив президенту Байдену, який його переконував, не вірив всім іншим. Але вірив в те, що у квітні він відзначить Великдень, в травні, як завжди, буде шашлики. Оці шашлики Йому будуть пригадувати всі, всі, і опоненти, і симпатики, які залишилися, тому що саме через ці шашлики люди не вірили, що буде вторгнення, і не готувалися до того. До того ж, Зеленський не провів мобілізацію, що могло або відтермінувати, або взагалі зробити неможливим початок війни, не провів евакуацію, що могло би зробити щастя для людей, які загинули в окупації. А взагалі, на 9 травня він зробив дуже чуйний такий ролик, записав і сказав, що ви бачите, світ проспав Другу світову війну, світ проспав. Володимир Олександрович, ви нічого не проспали. Ви цю війну проспали, проігнорували. Це коштувало багатьом життя. Саме те, що ви казали готувати до шашликів, а не готували країну до війни. Ну і ваші слова про те, що в нас є гроші на дороги, а на армію немає, теж забувати не треба. До речі, в квітні 21-го року у Зеленського був досвід, але тоді він бачив, що Росія брязкає зброю, не наступаючи. І, до речі, тоді американці попереджали, що наступу не буде. А зараз попереджали, що буде. Проігнорував. Проігнорував взагалі. Найцікавіше в цій ситуації, що Зеленський вважає себе лакіменом. Він вважає себе щасливчиком, в якому посміхається доля. Це не жарт. І він вважав, що нічого не буде. Він ігнорував попередження людей, які розуміються на багатьох питаннях більше, ніж він, і мають досвід. Саме тому, коли в січні 22-го року Зеленський спілкувався з Байденом, далі вийшов прес-реліз. І там були такі слова, що американський президент вважає, що Росія нападе, а Зеленський наполягав, що російська загроза небезпечна, але неоднозначна. Дуже хочеться, щоб Володимир Олександрович Зеленський розповів, де в цей час знаходились родини його найближчого оточення, де в цей час знаходилось багато інших людей, і як українська армія готувалася до початку війни. Ні, те, що він потім зміг зробити антипутінську коаліцію, це непогано. За це треба казати йому подяку. Він це зробив, але потім він поховав майбутнє України у НАТО своїм ганебним твітом і своєю поведінкою у Вільнюсі на самітському НАТО, на саміті НАТО. Знаєте, це окрема історія, але Її теж не треба забувати. Тому що вже багато хто з іноземців казали, при Зеленському ви в НАТО не будете ніколи. Не тому, що вас не запрошують, а тому, що ви ніколи не будете готові до НАТО, і з таким, як він, вам НАТО не світить. Це треба зрозуміти і запам'ятати. Але найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, ким оточив себе Зеленський і чим він займається. Замість боротьбою з російською агресією він бореться з опонентами і тими, хто вказує на корупцію його оточення, непотизм в його оточенні, кумовство, квартальство, помилки. Він бореться не з росіянами, тому що росіяни для нього такі собі вороги. А от тих, хто йому каже, що він не правий, він ненавидить. Саме тому він переслідує журналістів, політичних опонентів, тих, хто розповідає, що він никчемний, він не дуже розумний, а навколо нього корупціонери, брехуни, крадії, хабарники, зрадники і інша мерзота, яку він привів як в Офіс президента, так і в Верховну Раду в складі «Слуги народу». Хто забув, саме завдяки Зеленському перший корупціонер Верховної Ради Олександр Трухін з'явився там. Також там з'явився перший офіційний зрадник Ковальов. Також завдяки Зеленському там з'явилося багато інших корупціонерів, крадників і покидьків. Ну, Ківа, раз що не з'явився там не завдяки йому, але саме завдяки Зеленському Медведчук став народним депутатом. Раніше такого не було. Після 2014 року це було неможливо. Зеленський зробив, що це стало можливим. Також можливим стала поява фракції Шарія в облрадах, також завдяки Зеленському фактично велика кількість люстрованих і тих, кого треба було карати, представників часів Януковича, повернулися до України і почали співпрацювати з ним. Багато чого можна розповісти про Зеленського. Але найбільша його помилка – це те, що він хоче бути царем. І оце ставить хрест на всьому доброму, що він зробив, а він зробив. Ну, відверто. Наприклад, він прийняв, саме при ньому прийняли закон, і в який надавав УБД, учасника бойових дій, всім бійцям добровольчих батальйонів. Скільки ми з Ярошем не намагалися це зробити раніше, нам ніхто не давав це і зала не голосувала. Зелені проголосували. За це подяка. Я завжди кажу те, що є. Але при всьому цьому, саме при Зеленському, Корупція під час війни, яка гірше, ніж мародерство, цвіте так, наче каштани в Києві у травні. Саме при Зеленському, який сказав, що всі корупціонери втікли, в Міністерстві оборони з'являються яйця по 17 гривень, а контракти на мільярди підписуються і гроші виводяться за кордон, потім не повертаючися не грошима, а не снарядами. Саме при Зеленському відбуваються найганебніші історії, коли, наприклад, майно Медведчука, замість того, щоб було арештоване і передано державі, стає власністю людей, близьких до Татарова. А Шурма каже, що його брат нормально заслуговує на гроші і, до речі, будучи керівником профільного комітету в Офісі президента, за зелену електроенергію, незважаючи на те, що підприємство Шурми знаходиться на окупованій території і не постачає в Україну електроенергію. Корупція – це база Зеленського, тому що він обмінює лояльність на корупцію. Навколо нього корупціонери, які лояльні йому, вони розуміють, якщо він закінчить своє правління, вони закінчать не тільки правління, а й знаходження в свободі. Це не президент, це якесь непорозуміння, тому що він повинен розуміти свою відповідальність. Ні, згідно закону він президент, але згідно тому, що ми бачимо, це випадкова людина, яка виконує обов'язки президента тільки через те, що Коломойський зняв з ним непоганий фільм «Слуга народу», прогнав по 1+1 і допоміг йому стати президентом. До речі, олігархи не проти Зеленського, і це теж багато про що говорить. Тому сьогодні, після 5 років правління Зеленського, я хочу сказати, як тільки закінчиться війна, краще б для України, щоб Зеленський навіть не намагався переобратися. Просто пішов би геть. Але якщо він залишиться і буде намагатися виграти, ну що я можу сказати? Людина, яка не добила країну зараз, доб'є її потім, якщо виграє. Але я сподіваюся, що український народ доволі мудрий і розуміє наслідки. Тому Зеленський піде з посади і залишиться в історії як людина, яка запропонувала шашлики і обіцяла, що краще вмре, ніж здасть якісь позиції.
територіальні позиції України. До речі, що там з тими позиціями? Всі пригадують, і я пригадую. А зараз ми бачимо, як Зеленський, який розповідав, що не буде переслідувати опонентів і пресу, по наказам з Офісу президента слідкують за журналістами Бігус.Інфо, по наказу з Офісу президента слідкують за мною і проводять операції по моїй дискредитації, по наказу з Офісу президента переслідують генералів і намагаються тиснути на тих, хто вказує на помилки Зеленського. Це все відбувається при Зеленському. Ну, мабуть, йому важливіше боротися з тими, хто за Україну, ніж з тими, хто краде навколо нього. До речі, Блінкен казав про корупцію і боротьбу з нею саме про оточення Зеленського. Але той його це ігнорує. Але так буде не завжди. Ми все одно переможемо. І всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І змінимо ситуацію на краще. І все буде Україна. Па-па.